Закарпаття у лідерах серед регіонів України по розвитку туризму. Попри війну, край користується популярністю серед українців. Відчули поштовх і представники галузі краю, об'єднані Асоціацією фахівців туристичного супроводу, а це майже сотня суб'єктів.
Це був хороший сезон, і сезон був затяжний навіть перед сакурами і після. Ми завжди от цей маркер ставимо на період цвітіння сакур. І хороший був літній сезон, але дуже-дуже маємо мати на увазі, що ці от всі туристичні дні, вони орендовані в Збройних сил, тобто тільки завдяки тому, що в інших регіонах нас захищають, ми тут можемо стати тим регіоном, який забезпечує ментальну, фізичну, психологічну рекреацію. Дуже багато військовослужбовців і їх родин були на екскурсіях, якщо так по особистому досвіду, то різко більше, ніж поза минулого року.
Наразі домінують напрямки рекреації та реабілітації. Не обійшлося і без труднощів, каже Віктор Опаленик. Найперше – це війна і відсутність можливості щось прогнозувати. Також перешкода для ефективної діяльності – це відмови відвідувачів через ситуацію в країні.
Блекаути, тому що загальна там мобілізація в країні. Іноді відчувається якась недостатня розвиненість от внутрішньої такої консолідації, там, де ми допомагаємо одне одному, все-таки часто проскакує це, що всі за себе, то я завжди загострюю на цьому увагу, багато колег загострюють на цьому увагу, що потрібна вдала взаємодія влади, громади, нас як представників і бізнесу, і громади, щоб загальна область розвивалася не окрема садиба, не окремий гід і не окремий ресторан, а область в цілому. Бували одноразові, може там два прикрі випадки, коли саме готелі трішки порушували і просили оплату готівкою або оплату на карту. Якщо дивляться нас готелі, попрошу цього не робити і все-таки цивілізовано сплачувати туристичний збір.
22,5 мільйонів гривень – така сума туристичного збору Закарпаття за 11 місяців 2024 року. Це на 4,2% більше аналогічного періоду 2023.
В лідерах знову в нас Поляна, тому що ми розуміємо, що санаторії, реабілітація, відновлення населення та військових наших саме в Поляні. На другому місці в нас Ужгород, хоча Ужгород нас здивував цього року, і він за 8 місяців був перший, да, по збору, туристичному збору. Далі йде в нас Боронинці, Косонь. Тому ми дивимося, як мігрує турист у нас і що буде ще зимою, і де саме буде більш популярно.
Закарпаття у топ-5 серед регіонів України по туристичному збору.
Прибуткові напрямки в нас уже декілька років все ж таки лишаються санаторії, які чесно сплачують туристичний збір, і ми це бачимо по сумі збору. Цього року на 1 мільйон більше туристичного збору, чим минулого року за такий же період. А якщо аналізувати по всій Україні, дивлячись на те, як розвивається туризм в Україні, то на 42% збільшилося туристичного збору взагалі по Україні.
Маріанна Готра каже, сприяла цьому активна промоція краю. Зокрема, цьогоріч Закарпаття представили на 7 міжнародних туристичних виставках, популяризували і на всіх всеукраїнських заходах.
Ми хочемо про себе заявляти не тільки як про Україну, але й Закарпаття. Ми хочемо, щоб чули про регіон такий Закарпаття, чому знають всі про Бордо, чому не знають всі про Закарпаття. Тому наша ціль така, щоб про нас найбільше почули, тому що ми умовно безпечний регіон, як всі говорять, і ми хочемо не тільки наших внутрішніх туристів, наше населення реабілітувати і відновлювати, але ми хочемо залучати більше прибутку, а більше прибутку – це насправді іноземці. Тому що вони сплачують і більший туристичний збір, і вони мають кошти для того, щоб тут наповнювати наші бюджети.
Серед цьогорічних досягнень туристичної галузі Закарпаття – це запуск потягів на Рахівщину. Наразі ведуться перемовини з Укрзалізницею з розширення залізничних маршрутів до Мукачева та Ужгорода. Це збільшить потік туристів. Також з позитивного розробка аудіогіду туристичними локаціями Берегівщини. Відтепер дослідити родзинки регіону зможуть і люди з інвалідністю. А попереду ще зимовий сезон.